І так, шановне панство, що хочу сказати. Коротше, треба якісь підсумки підвести. Тому що так вийшло, що тестів було якби два. От знаєте, тут треба трохи зупинитися і сказати слова благодарності Роману Віталійовичу, а потім повернути камеру і знову повернути і сказати слова благодарності Роману Віталійовичу. І третій раз. Та ні, тут дофіга благодарності. Ну, коротше, що таке? Ага, а ви мені должны, повинні сказати слова вдячності. Кажіть.
Дякую вам.
О, то. Коротше, після того нашого тесту, коли ми шастали по цьому, як його, по болотах, з Аргентою ю ікс, це про, про неї розповідь буде. Що я для себе взяв? Мені він показався дуже кидучим. Вітер був дурний. Дуже непогано, як на практично триметрової довжини красення по важкості. Він не такий важкий. Ну, знаєте, коли кажуть, що от ось він важить стільки, то дивишся, а враження таке, що він, ну, на пів кіла більший. Тобто цей момент дуже сподобався тоді. І, чесно кажучи, ну, Роман Віталійович був поряд, я йому розказую: Ромка, диви, яка файна штука. Це початкова лінійка Аргенти, ну, графіта, Аргенти, ю ікс, а зроблена просто шикарно. Для наших умов, ну, я так кажу йому, ну, дивись, палка два п'ятдесят, два шістдесят тестом до тридцяти п'яти грамів, вона може трохи не докинути. А щоб не робити ці дурні експерименти, краще взяти палку та, яка буде, ну, трохи більша, трохи длинніша, яка на сто відсотків кине туди, куди треба.
Ну і Роман Віталійович, він у нас такий хлопчик не тягучий. Давай, давай сюди. Котушенцю у нього була. Шнурочка поставили і сьогодні тестували. Коротше, що, що по тестам? Перше, сорок грамів. Ну, зрозумійте, палка це вже хозяйська була, тому я дуркувати не міг. Так тому буде. Так, сорок грамів. Це верхній тест, відвідний поводочок. Перевіримо, як стик непогано. Це все непогано. І, ну, може, перший закид такий собі. Та ні. Панове, полетіло непогано. Так, що там у нас? Що там у нас? У нас там є якась ямка невелика. Ну, класно, поїхали. До речі, я небагато разів користувався ось оцією, оцією конкретною оснасткою. Я дуже полюбляю класичний джиг. Але чому ні? До речі, зараз на змаганнях спортсмени приміняють відвідний поводок. Ну, будемо пробувати. До речі, момент того, що великий груз дасть змогу тобі кинути максимально далеко, а примануха твоя. Так, ну що, експерименти по тому, як воно літає. А примануха твоя буде йти достатньо спокійно і фланувати у воді, я вважаю, що це, ну, в принципі, непогано. Так. Що до закиду сорока. А я й не побачив, куди воно летіло. Коротше, сорок грам воно кидає. Ось вам і японська Argento U X. сорок грам вона кидає, кидає, це непогано. А там є шмат, де Роман Віталійович кидає сорок грамів. Це максимальний тест цієї палки. Я вам скажу, вона це робить. Ну, коротше, він з нею це робить непогано. Тобто сорок грамів для неї те, що потрібно. Поїхали. Ось ви бачили, коротше, це був закид сорок грамів плюс приманка. Так, це був відвідний повідець, це, тобто, ну, може, ми там на грам, там, ну, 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 на півтори грама, трохи там по тесту вийшли за <clears throat> тестовий діапазон. Хоча, я вам скажу, це було класно. Ось це було класно.
І потім Ромчик швиряв, потім ми швирили ще один предмет, про нього згодом. Про цей потім ми ще швирили ще один предмет, але про нього трохи згодом. Так, ідемо далі. Ми змінили приманку. Тобто у нас і ваги змінили, тобто грузок у нас вже тридцять грамів, приманкула теж, приманище народне. Повідок теж змінили. І будемо... Полетіло. І будемо тестувати сьогодні як народні приманки, так і тим, що класично ловлю. Ну що там? Ну, тридцять грамів до дна йде трохи медленніше. О! До речі, є одна момент, яку для себе підкреслив. Читав і дивився відоси трьох майстрів мандульєрів чи мандулістів, як це правильно буде казати. І усіх різні проводки. І всі кажуть, що тільки його проводка є найуспішнішою, найриболовнішою. Коротше, з цього зробив висновок. Кожен підбирає проводки під себе. Ну і це може нормально, це так повинно бути. Хто каже, що воно отак от должно? Раз, два, у. Ой, так можна і цим, як його. Зараз перекину, покажу. А може вздовж берега так шпуранути. До речі, тут вже закид є такий. Наглючий. О, вдовж берега. Так, отак от поставлю, буду показувати. Ну, те, що я там у відосах для себе познаходив. Дивіться, хто каже, що треба зробити невеликі два або три таких підкиди. Отак от. Раз, два, три. І чекати. І ще таке. Раз, два, три. Ну, тобто, як вона, як пригунець отой. Чмир, шмир, шмир.
Раз. Ну, на такому. Раз, два, три. Хто каже, що потрібно робити, ну, таку саму простішу проводку? Тобто береш раз, два оберти і чекаємо. Хто каже, що потрібно робити так? От дивіться, підкид, оберт чи два оберти. Коротше, і, і всі практично кажуть, що робити треба тільки так і не інакше. Ну, а по кольорам там зовсім така фігня йде, що ховайся. Якщо ти не поставиш отут червоне всередині цієї мандули, то воно не буде мати такого успіху, як от з цією вставкою. Хтось полюбляє наш ріднесенький, жовто-блакитний. Хтось каже, що інші кольори працюють. Коротше, мандула – це тьма. Ось, і вирішили, ну так, так, по-чесному, п'ятірка, але з маленьким мінусом. Чому мінус, я не знаю. Ти знаєш, що мінус? Ні. Коротше, ніхто не знає, ну так, п'ять з мінусом. Ну, щоб по голові так не бахало. Далі. Чуйка. Це не ну, дуже важливий факт. Тут оцінка або чотири з дуже великим мінусом. Ну, знаєте, краще було б трічка з маленьким плюсиком. Чому так? Розповідаю. Я хотів почути, які враження будуть від е, роботи з тейлспінером. Але той тест, який робив я, був не дуже коректний, тому що тейлспінер мав бути важить десь унцію. Ну, може, двадцять один грам. Ну, так, ну щось не те. Тобто, ну, більш до берега, ну, непогано. Непогано. А от там, там, а для мене важливо там, в ямі, ну, якось зовсім ніяк. Тому там, ну, трієчка, так скажемо. І так, хлопці, отака примануха, такий невеликий тейлспінерочок. Ну, по тесту він підходить, аж на бігом. Тому при вітрі в лице він, ну, це що трохи закинув, коротше. Так, але мене цікавить тільки один момент. О, зараз його буду нести, хрен зна куди. Один момент. Вібрація. Відчутність вібрації по бланку на викиді. А ну, даже...
Ну, знаєте так, ближче до берега все відчутно. Все відчутно, все дуже непогано. Ну, так, на четвірку з плюсиком. Але, ну, панство, треба ж розуміти, що якби він був десь унція, ну, двадцять вісім грамів, оце, ну, я б кидав його трохи далі, летів би він непогано, і вібрація була б більш гарніша. Коротше, та ні, та ні, хлопці. Ну, так, давайте по-чесному. Ну, чи то три з двома плюсами, ось на цих вагах, на чотирнадцять грамах, чи четвірка з, ну, трохи довгим мінусом. Ну так. Але, але, тут поставимо знак питання, чому? Хотілося б спробувати. Ну, я думаю, що хазяїн цього інструменту, цього комплекту, може ще дозволить нам разочок з ним зустрітися і десь унцову примануху кинути. То, щоб тела, тільки щоб він був десь двадцять вісім грамів. Оце, я думаю, що був би той, ну, хоча б там двадцять один грам. От так. Оце був би показник. Ну, чотирнадцять грамів не про що. Хоча, хоча кажу, бо трієчку з двома плюсами, або четвірочку, ну, з довгим мінусом. Там про п'ятірку не, не можна говорити, бо її там нема, і близько нема. Отака фіговіна. Далі. Про закид я казав. Що ще? Воблер. Це для нас був, ну, мабуть, одним із основних показників. Для чого? Ми там знайшли, ну, може, повторюсь, таких ставів, де глибини десь два метри, ну, це максимум. От. І там в очереті стоїть щука, стопудово. І ми її бачили, і дядько сітками показував, як він воював. Але докинути і якось дійти туди неможливо. Ну, там стоїть хазяйський забор, паркан і все. І, тобто, там десь тридцять-тридцять п'ять метрів треба кинути. Вона кидає. Якщо вітру нема, вона кидає шикардосно. Так, воблер, який вона кидала, це, ну, так скажемо, не AliExpress, це непоганий воблер, але результат, який ми хотіли цьому, ну, получити для цього інструменту при роботі з воблерами, класний. Тобто дуже непоганий.
Коротше, ще один закид, ще один експеримент. Це зовсім не для цієї води, для іншої це каната сто шістдесят, має вагу тридцять грамів. Що за заглиблення плаваюче? Ні, я не буду це, хай хазяїн швиряє. Будь ласка, Роман Віталійович. А ми з вами на це подивимося збоку. Тобто так. Ну, коротше. А, ось коли вітер не мішає, то він летить далеко. І ви це бачили. Для чого цей воблер був куплений? Ні, не буду розповідати, бо це інший сюжет. Але інструмент, котушка, шнур буде той самий. Ну і власник цього комплекту, мабуть, теж буде. Так? Ні?
Так, так, буде.
Так, так. Отака фігня, малята.
Приємно вібрує.
Ой, приємно, да?
Приємно.
Ну, зрозумійте, смикати, тобто твічити тут не вийде, тут потрібна рівномірна проводочка, і спінінг це виконує. Коротше, він справився і тут зі своїми завданнями. Непогано. Тому дивіться, що в результаті тесту було. По-перше, повторюю вже не один раз, ти не два і не три. А Graphiteleader з допомогою дуже грамотного маркетингу зробив лінійку ю ікс. Що це таке? Це... О, о, дивіться, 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 риболови, це знайоме. О, бачите, хто впізнав, тому лайк. Сюди дивись. О, о, о. Це Рубенчик наш поїхав. Коротше, що? Ой, з Рубен, ну так, от як побачу, так і все. Що дає ця лінійка? Гроші маленькі, якість шикардосна. Тобто зараз я, ну, як би були такі, подим, ну, подумав так, порозкинув, що було б непогано взяти топову аргенту, прототипа, ну, коштує дурних грошей. Ні, вона коштує дурних грошей, тому що вона так коштує. Це не можна так сказати, що це отак, викинути гроші на вітер. Ні, вона класна. Але якщо в наших конкретних умовах е, інструмент цей буде працювати не all-round, а там десь трохи навесні, десь трохи влітку і десь трохи восені, то ю іксовська лінійка, якщо брати ціну і якість інструменту, о, це по-перше. По-друге, Початковий це не значить хіровий. О, то таке слово не можна казати, так? Це, це не значить, що воно якесь дурне, сумне і невеселе. Вона класна. Вона чітко відповідає заявленому ладу. От, по тесту, по верху, по низу, красавиця. Тобто красуня, яких нема. Так, хотілося, щоб вона була трошки легша. Ну, якщо хочеш трошки легше, то з кишені достав п'ятдесят шість тисяч єн і все. І буде тобі щастя. Коротше, такий момент. Ну, зрозумійте. Тобто, якщо на першому тесті я ще вагався, то зараз можу сказати, ні, я не буду гроші. Да, то катушки. Ну, там буде назва її повністю тут десь написана. Чому її взяли, а не чотирьохтисячку? Тому що був і опит син ошибок трудний. Коротше, я одну четвірку гамселив. І більше оцих експериментів. Як більше сорока грамів тест, то беру більш міцнішу катушку для того, щоб, знаєте, це не той варіант, коли, коли треба щось взяти таке, таке угу, і пугати когось. Ні. Це те, щоб інструмент працював довго і радісно. Ось, ось, ось так ось. По шнуру, ну там, там класний варівас стоїть, тут питань нема. По діаметру по Японії це один і п'ять. Можна було поставити і один і два. Ну, я думаю, що один і п'ять. Чому? Тому що є варіанти використання цього інструменту, конкретно цього хазяїна, у, в умовах ставів. Там, де може бути травичка, там і потрібно буде цього воблера висмикнути, бо, <coughs> ну, зрозумійте, мегабас ніколи не коштував дешево. Ось така фігня. Коротше, по оцінкам у спінга все супер. Настрій непоганий. Кажу вам, непоганий. Тобто друга зустріч з цим інструментом, вона, знаєте, була як закріплення. Непогано. Ще раз підкреслюю, щодо риби, панство, звиняйте. Ми її не дзвонили, а вона вирішила, що ми будемо вдома. Тому дивіться нас, підписуйтесь, ставте лайк. І саме головне, і саме головне, і саме головне, скоро весна. Незабаром то буде перемога. Да-да-да-да, Роман Віталійович. Да-да-да, отак от під ай-яй-яй-яй-яй. Які діла скоро будуть. Все, підписуйтесь, лайкайте. Щось хочете спитати, питайте. Що, ви що так хочете сказати?
Слава Україні!
Героям слава! А так, ну, коротше так.